Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні буде маленький огляд і моя думка про навушники фірми toocki, моделька M55. Це OWS навушники. Навушники мають на борту Bluetooth 5.3, шумоподавлення або там не завезли. Поставляється ось такому кульочку, як поставляються кабеля і різні перехідники фірми toocki. Нема ніякої інструкції. Інструкція хіба що на AliExpress є у продавця. Оскільки вона мені допомогла переключити з китайської на англійську мову. Навушники важать 5 грам. 5 грам має один навушник, в сумарному 10 грам. Навушники мають акумулятори по 40 мА і база має 300 мА. Що можу сказати про дані навушники? Незвичайно така масивна, як то кажуть, ну мило, реально мило <laughs> на вигляд. Кейс і от такі навушнички. Незвичайний форм-фактор, навіть не можу сказати. Ось таке. Ось ту балду пхаєте в вухо, а то ззаді вуха. В принципі, трохи незручне керування, але може бути. І що по звуку? По цьому. Звук тут вони дуже голосні. Наполовину гучності можна їх комфортно слухати без проблем. Баси тут такі, ну, скажу чесно, практично не відчуваються. Але, в принципі, так музику можна слухати спокійно, якусь музику попсову і так далі. Для спорту, для тренувань вони найкраще підходять за всі навушники, адже вони, як прикріпиш їх до вуха, от тут вставлю, як вони виглядають фотографію від продавця, як вони виглядають на вусі. Ну, що можу сказати? Ну, вони точно не спадуть при біговій або якихось активних тренуваннях. Зараз ви прослухаєте, як працюють мікрофони, і продовжимо відео. Ось так пишуть звук навушники toocki, модель M55.
Ось так пишуть їхні мікрофони звук. Ну, я ще не чую, зараз я почую і можу вже вам сказати більше про дані навушники, оскільки в мене вже є трошки досвід по недорогих бюджетних навушниках, які є більш хороші, які більш, ну, не варті покупки, я вам це все скажу. Дані навушники незвичайні тим, їхній форм-фактор незвичайний, як вони кріпляться на вухо. Ну, один великий плюс навушників, що вони у вас точно не сходять з вуха. Ось так звучать навушники toocki M55. Ви прослухали, як працюють мікрофони. Як на мене, вони дуже тихо пишуть, ну і не сказати, що найгірше, ну, але вони мені не сподобались. У даних навушниках я би не говорив по телефону. Ну, принаймні, мені чути добре, а вашому співрозмовнику буде вас погано чути і так далі. Що можу сказати? Чи брав би я ще раз такі навушники? В принципі, я їх узяв, <laughs> тільки це є, як то кажуть, анонс. Взяв іншої фірми, але вони ще в дорозі, ще в Китаї. І порівняю з цими. Але так, я би, певно, не брав. Бо вони незручні, реально незручні. Довго ви в них не походите, вуха змочаться і так далі. Ну, такі великі. Ще треба впхати, як нормально поставити, то. Так, отакий великий кейс носити з собою, це, блін, я думаю, що то жесть. По-перше, по-друге, такі великі навушники не всім підійдуть. Так, для спорту вони якраз суто для спорту, я згідний, саме краще десь на тренування, кого хто цікавить, біг і так далі. Рекомендую такі навушники. Це не буде у вас проблем, що вони спадають з вух. А так, десь навіть полежати, подивитися якийсь фільм, вони незручні. Суто для тренувань. Ну, ось таке. Ось такий огляд. Вірніше відгук, бо Ну, я взяв їх на, як то кажуть, я набагато навушників маю. Це на продаж. Хочу такий маленький бізнес, аби мені щоб мати можливість замовляти далі товари і для розвитку каналу. Для спорту, людей, які займаються спортом, рекомендую. Для невибагливих меломанів теж рекомендую. 6 годин від одного заряду, я думаю, що це більше, ніж достатньо прослуховування музики. Плюс, що вони є дуже гучні, що можете працювати вони на 50% і буде досить голосно чути музику. На 100% то вже аж мозок виносить. Більше ж про них нічого не можу сказати. Ось такі навушники toocki. OWS навушники toocki M55 були сьогодні на огляді. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвитку україномовного каналу. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!